Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Це вам трішки вітамінів.
Ой, хто, хто
Ми учні четвертого класу.
Ми разом з дітками зібрали класом солодощі, зібрали дуже багато теплих речей, написали листи. Вітаємо наших захисників вітчизни з наступаючими зимовими святами.
Дорогі рідні наші захисники, ми від імені сьомого класу передаємо вам частинку наших сердець разом із теплими речами. Бажаємо вам, щоб ви повернулися швидше, живими, неушкодженими і з миром для нашої землі. Бажаємо вам, щоб війна закінчилася швидше.
В цьому ящику обереги, подарунки для вас, диск, там, де є ми всі, і багато чого іншого.
А ще український прапор із нашими побажаннями. Ми бажаємо, щоб під цим прапором ви повернулися якнайшвидше додому з миром.
Дорогі військовослужбовці, повертайтеся, будь ласка, живими і не ушкодженими. Ми вас любимо, ми за мир.
Ми вас ждемо, ми надіємося, ми віримо, що ви переможете за Україну, за нашу батьківщину.
Я люблю Україну. Повертайтеся живими додому до своїх сім'ї.
Дорогі наші захисники, свято Миколая – це родинне свято в колі сім'ї, в колі друзів, в колі дітей. Але так сталося, що сьогодні ви за межами своєї родини, за межами сім'ї. Тож ми, працівники Миргородської школи №7, хочемо, щоб ви відчули тепло родини, затишок рідної домівки, тепло наших сердець, дитячих сердець. Щоб ви не тільки відчули, але й зрозуміли, ми вас чекаємо, чекаємо надзвичайно для того, щоб ви зустрілися із своїми близькими. І в надії, що все скоро закінчиться, настане мир і спокій у нашій Україні. Ми хочемо послати маленький для вас подарунок на свято Миколая. Це будуть теплі речі, ті, які зігріють вас від морозів і від вітру, будуть оберегом. Хай в час тоді, коли випаде сніг, несе захист і цей кожух, який замаскує нашого бійця. Хай Святий Миколай зберігає вас і в полі, і в дорозі, і на тому кордоні, який ви захищаєте. А Матінка Божа також стане вашим повсякденним оберегом. Хлопці, дорогі наші, рідні, повертайтесь додому живими.
Спасибо за то, что вы нас защищаете. Примите наши скромные подарунки до Нового года. Бажаємо вам здоров'я, счастья в ваших семьях. Просим вас вернуться живыми и здоровыми в ваши родины.
Ми від щирого серця бажаємо вам щасливих новорічних свят і повертайтеся живими.
Зі святом вас, зі святим Миколаєм!
Твоє величати Миколає.